<laughs> Ну, до речі, в мене таке також буває. Бачу, хтось спить спочатку бою, я його штовхаю, і він наче просипається. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Спіді Юра на ка ве тринадцять, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, це у нас СТшка, по-моєму, колекційна зараз, так? Ну, що таке колекційна? Це раніше вона була прокачувана, зараз вона колекційна. Вивели її з прокачки, її просто за срібло можна купити. Але потім ще треба прокачувати, я так розумію, і, е, топову гармату, топову башту, все інше, так? Наскільки я <laughs> розумію. Отже, що я знаю про неї? Картонний картон. Картонний картон, по-перше. По-друге, <laughs> е, не знаю, не пам'ятаю, до речі, що тут у нас з пробиттям. На сьомому рівні сто сорок чотири. Ну, в принципі, як для СТшки нормально, сто вісімдесят шкода від пострілу. КВНів також нема, це так, з мінусів, з плюсів. Ну, бачимо, що непогано може і пересвічувати, так? За розвідданими йде шкода. Чудово. Тисячу вже за розвідданими. <laughs> Будемо грати як ЛТшка. А що робити, як немає ЛТшок в команді? Це зрозумів зразу ж. Бачимо, не зразу війшов у гру наш герой, так? Довго загружався. Але потім зрозумів, що немає ЛТшок, треба поїхати стати в імбокущик, будемо за розвідданими грати. Ну, побачимо рекордні рекорди на сьомому рівні на СТшці. Побачимо, наскільки багато буде насвічено за рахунок нашого героя. Один ворог прихлопушений нашою командою. Перевага по ХП велика на цих рівнях. дві тисячі п'ятсот сімдесят один в нашу, в нашу користь. Там у нас по центру вихлопушують Іса два нуль. А ну давайте в суху. <laughs> Саме на Прохорівці перший бій в суху ми побачили, коли грали на е, герой відео грав на Мантікорі. Також він по алеї спочатку тут постояв, потім потихеньку-потихеньку просувався по алеї. Більшість суперників стояли саме на алеї, і тому вони були всі вихлопушені. п'ятнадцять нуль був рахунок тоді. Потім я пам'ятаю інший бій, зразу ж десь через тиждень інший бій в суху показали. Це я такі домашні завдання іноді даю, покажіть і показують. Е, на карті копальні. На ЄБР їхав. Е, він навіть не встиг доїхати до бази суперників, вже всіх ворогів прихлопушили. Там, по-моєму, за три хвилини чи що бій був.
завершений. п'ятнадцять нуль також був рахунок. Це такі чудові та цікаві історії. Чудові та цікаві історії. Не забувайтеся писати в коментарях. Також не забувайтеся натискати вподобайку. Також не забувайтеся рекомендувати своїм друзям чудовий та цікавий YouTube канал. Буду вам за це дарувати чудовий та поліпшений настрій. Так, ну у нас, в принципі, поки що чудовий та поліпшений настрій, але ніякого руху не відбувається. На Прохорівці це, ви знаєте, є в мене така поговірка, хто поїхав, той і здох. Так? От поїхали наші, там поздихали два танчики і суперників два танчики здохли. Ну вони нікуди не їхали, просто були пересвічені. Це тепер треба буде витримка, це тепер мені треба ще якісь чудові та цікаві історії розповідати, поки ми стоїмо тут в імбокущику, <laughs> так я розумію. А які ще тут е, чудові та цікаві історії? Бачили ми на різних естежках. Опа, почався рух. Бачили ми на різних естежках, до речі, як грали, як розвідник. Пересвітив, поїхав, він психанув. Все, я зрозумів. Поїхав, психанув, тут нам треба відпетльовувати. Ну, швидкість, в принципі, маневреність непогана. А картонний картон, тому що це картон. І я пам'ятаю, що це картонний картон. Він взагалі там і башта не дуже броньована, хоча виглядає він, якби, ну, виглядає броньованим, а сам він не броньований. Так, зробили коло, повертаємося ще в кущик. Чудово, супер чудово. Тільки там попереду треба якось зайняти той кущ. Шкода також під'їжджає, бачимо, потихеньку, потихеньку за нею просувається вся армадіща. тисяча триста п'ятдесят п'ять за розвідданими. три два рахунок по бою, але ми втратили зараз повністю лівий фланг від нашого респу. І вже там, ну, залишилась ПТшка, я не знаю, ну, вона тримає поки що напрузі суперників, але вони її... А вона там ще й вихлопушує, нормально, в принципі, там. Не все так просто, так? <laughs> Молодчина, чотири чотири по бою. Нема ніякої... Ну, перевага є, в принципі, по ХП команди, але такої великої нема. Пішли вперед, потихеньку, потихеньку просуваємося. Ще там попереду кущик. Зараз, якщо будуть випадкові події, так, тут е, впаде літак і буде, будуть перешкоди, ще можна буде ближче під'їхати. Ану, ану, ану. Ну, це дуже високо піднявся, кущики ці зараз не захищають, до речі. Не прикривають. А можливо, і прикривають. Ой, не прикривають. І знову відпетльовуємо. Гусениця врятовує. Ім, імбо чарівна гусениця врятовує. А тут широкі гусениці, до речі, тому може і врятовують. Не дуже стріляють. Незрозуміло мені. Проїхався так. Це якісь дивні дива. Я думав, зараз буде жорстоко вихлопушений.
Треба лівіше зараз взяти. Там, а, лівіше там Б З стоїть. Так, а там намагаються, намагаються пролізти. Так, все, зрозуміло. Е, зрозумів Джіро, що він підсвічений, починає тікати, за дні ще був нахлопушений. Так, вже, до речі, наш герой нахлопушив, танканув, як картонний картон танканув. Б З ось він де стояв. Вперед, танкуємо. <laughs> Це як завжди, я кажу, не танкує. Дивіться вже, скільки натанкував. Це якісь дивні дива. Ви мене завжди дивуєте. Тут за трупік сховатися, все чудово. Вогонь, шквалючий вогонь. Перезарядка, в принципі, чудова, так? КВ другого вихлопушуємо. Говіка, до побачення. Ах! Треба ще підсвітити трішечки. Ще разочок підсвітити треба. А там нічого, бачите, ну захопили вони сьому, восьму, дев'яту та нульову лінію, нічого вони не змогли зробити там. А, вже, вже перевалюється Е двадцять п'ять. Вже вони там психанули. Напруження досягає свого апогею, це вже точно. тисяча двісті тридцять п'ять нас настріляно, тисяча двісті шістдесят, це я розповідаю, що картонний картон натанковано. дві тисячі п'ятсот сорок один за розвідданими і два вороги знищено. Це ще не все. Ось це в мене е, іноді запитують, як ти обираєш, які бої показувати, які не показувати. Я розумію, що для вас там всі класні можуть бути бої. Але ж глядачам цікаво подивитися реально цікавий та чудовий бій. А це ж цікаво та чудовий бій. І насвітив, і настріляв, і натанкував. Це цікаво і це чудово, правда? <laughs> Отже, отак я і оцінюю ці бої. Я починаю записувати зразу з ходу. Іноді ви надсилаєте, ну, якщо ви надсилаєте, я бачу, яка, які там результати бою. Ну, якщо я бачу, що там ви настріляли, <clears throat> наприклад, тисячу з копійками, так, та одного прихлопушили, ну, реально, то може бути нецікавий бій, правда? А ще буває мені опис бою. Пишуть, і що відбувається в цьому бою. Отак я обираю бої. А дуже багато їх, до речі, надсилають, тому, ну, чий бій то е, не записаний там до якогось оновлення, то ви вже вибачайте, бо просто я фізично їх не можу всі позаписувати, та фізично я їх показати всі не можу. Просто якщо я буду показувати, я і так по два бої показую, так, а якщо по три чи по чотири, ну ви ж уявіть, ви ж хочете ще інших блогерів подивитися, то ви взагалі там переглядів не буде по цих боях. А як би ви там на мене не сварилися, то ну, кожному ж блогеру хочеться, щоб переглядів було побільше, правда?
Зараз, до речі, дуже впали перегляди. Може, що літо, а може, що. Е, інші якісь, ну, конкуренція, в принципі, так є. Багато блогерів з'явилося і багато блогерів вже понабирали свою аудиторію. Так, ну це мої поки що чудові та ці-, чудові та цікаві історії. Свої також пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Це, по-моєму, АФКшний стиль. тисячу вісімсот настріляв, тисячу двісті шістдесят натанкував, дві тисячі вісімсот сорок вісім за розвідданими. Залишається дві артилерії. Дуель на дуель буде. З міні-бабахою, так, артилерії. І можна було артилерійською бабахою також на своєму рівні назвати. П'ять ворогів знищено. Йдемо на шостого. Вах! Йдемо, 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 йдемо. <laughs> Чудовий бій. З чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.